Привіт, друзі, як з вами, як завжди, я ARTIK, зараз ми Артем, сьогодні ми грати дуже прикольнесенько, друзі, пісочницю під названням Buildbox три D. Дуже прикольна, друзі, обнова, игрушка. Сьогодні недавно, друзі, вийшла обнова, я її встановив і зараз буду, друзі, показувати, що додали в дану гру. Це, друзі, та сама гра від тих самих розробників Ducky, які зробили Melon Sandbox. Що, друзі, у нас тут додали? У нас тут додали, ви бачите, е, тут є Palworld Park, п'ять ночей з Фредді. Також є Backroom. В закулісі багато, друзів, всяких тут ніштяків додали, але всі вони, бачите, ви платні, треба реальні гроші, друзі. Скидочки є. Так, друзі, що у нас є тут? У нас настройки таке. Тут, друзі, багато всяких ніштяків додали. Так, друзі, нажимаємо Start Games. Тут, друзі, у нас є нові карти. Добавили Space Map. Також є Wipeout, Cosmo Lake Arena. І є навіть Backroom, це, друзі, там хоррор, ви бачите. Тут паркур, це Traps, тут Other Planes. Також, друзі, тут у нас є такі карти, у нас їх доступно відкритих лише раз, два, три. А ті всі, друзі, треба дивитися рекламу. Також, друзі, є у нас тут моди, які заблокіровані. Counter Go. Всі вони Coming Soon, друзі, будуть скоро добавлені. Так, дуже прикольні, друзі, ігри. Давайте виберемо карту. Давайте, наприклад, цю паркур. Cosmo Lake Arena. Нажимаємо на неї. І зараз, друзі, заходимо в дану гру. На карту. Дуже прикольна, друзі, гра, рекомендую. Дивіться, ось до ми. Трошечки може пролагувати, але це таке. Також, друзі, тут за кожне дійство, друзі, даються всякі ніштяки, як ви бачите. За все, дивіться, наприклад, зламали машину, вам дали мінус три, там, коротше, друзі, я не знаю, як це дають тут гроші, але заробляти можна. Що у нас тут є? Ми маємо, друзі, зброю. Бачите, у нас такі є зброя, стріляти можна. Ось до коняки наші, можна в коняку стріляти, я не рекомендую, тут багато всього є. Дивіться, нажимаємо сюди. Добавили, друзі, машин, багато всяких ніштяків. Все, друзі, заблокіровано, як ви бачите, але багато всього є. Тут у нас вініцикл, добавили машини нові. Тут у нас є багато всяких людей. Таких. Також, друзі, є зі цього, як його називається, цирк... цифровий цирк. Ось, бачите, оцей Кейн. Добавили його. Це дуже прикольно, друзі, бо я цей мультфільм люблю. Так, що у нас далі? Toys. Це у нас таке. Тут у нас ось дом. Все, друзі, тут платне, все за гроші. Наприклад, ось тут плюс десять доларів, плюс десять, плюс десять, у нас зараз двадцять доларів. Багато чого тут є. Машини, друзі, теж за гроші, як ви бачите. Але це прикольно, друзі. Також є за рекламу. Що у нас тут є? У нас тут є багато всього. Наприклад, цього ми можемо взяти, Кейна. Можемо ми? Ні, ми не можемо, нам треба дивитися рекламу. Йолки-моталки. От з цими рекламами, друзі, чесне слово. Так, давайте візьмемо, візьмемо ось до цього павука. Заспавнимо отут.
Боже, який він стрьомний, народ. Хто боїться павуків, точно не сюди. А він коняку не з'їсть? А по барабану йому. Так, може, треба нам взяти зброю якусь, а то що ми будемо? Тут також є скібіді туалети, але вони нам нафіг не треба. Блін, а де же ж тут? Зброю я, друзі, тут затупив, я не знаю, де зброя. У мене такий автоматик є. Я його можу вбити, да? Пух, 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 пух. Мінус тринадцять, мінус тринадцять, мінус тринадцять, мінус тринадцять, мінус тринадцять, а, мінус п'ятнадцять. Ну, прикольно, прикольно. Павучок такий стрьомненький бігає за мною. Трошечки щось підлагує. Не знаю, якого чорта. Я ж не на максималки встановив. Бачите, друзі, багато всього є, багато всяких ніштяків. На цьому, друзі, буду закінчувати. Якщо вам гра реально сподобалася, з вас лайк, підписка. Бачите, що тут робиться тут тупо, друзі, дурдом. Тут все, що хоч, танки, вертушки. Ось до ці монстряки здорові бігають. На цьому, друзі, кінець. Удачі!